Привіт, мої маленькі друзі, з вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку: Хитрий кіт та миші. Слухайте уважно. Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши. Словом тільки одними мишами. Смугастик і жив. Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилася сила селена. та й сіренькі кота за ворога не вважали. Проте з часом маленькі почали боятись і знірки не показувалося. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги і лише тоді вилазили. А зачувши котячий дух, мерщі ховалися. Тому мисливцю доводилося хитрувати. Іноді вдавав сонного, а іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки з'являться сіреньки. Та якось Муркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді біля нори хворостину, що стирчала зі стріхи. Та вчепився в неї передніми лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову і побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам. Друзі, я принесла таку новину, що радітимемо і веселитимемося. Що сталося? запитували подруги. Уявляєте, нашого ворога повісили. Тепер гулятимемо скрізь вільно. Гризуни почали витикатися з нури і потихеньку наближатися до кота, а стара миша, що за життя познайомилася не з однією халепою, наказувала нерозумним. Не ходіть далеко, бо надурить вас. Знаю я такі хитрощі. Може, висить там без мотузки, стережіться. Мишенята не послухали старої, повилазили на подвір'я, та й на радощах заспівали, що позбулися лютого ворога. Одна з них, найпруткіша та найвідважніша, близенько підступила до смугастика і почала пищати віршик. Жив Мурко та був Дурко, кіт Сибірський, зріст богатирський, із сірим хутром, і з турецьким вусом. Був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте, миші, радійте, патюки, і вся наша природа настала тепер свобода. Не встигла ораторка скінчити віршика, який то жив, миттю кинувся до здобичі і нуловити. Потім сів біля нірки, стерегти сіреньких. Аби не встигли сховатися. Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого ворога ніяк не позбудешся, та й перебралися до іншого місця. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець! Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую!